Ну що ж, на офіційному каналі WoT Blitz вийшло нове відео "Скоро у грі". А я поспішаю розібрати все, що там показали, і до цього ще додам додаткову інформацію, яку мені вдалося знайти. Тож сідайте зручніше, з вами nispeak, і нумо розбирати, що нас чекає найближчим часом у грі. Перше, що нам показують, це легендарні камуфляжі для ШПТК TVP 100, ІС-2 Shielded та 53 ТП Морковського. До речі, камо для ІС-2 нам вже до цього показували. Це було взимку, коли з'явилась підписка на цей танк, але з того часу, якщо не помиляюсь, можливість отримати сам камо нам так і не давали. А от камо для 53 ТП трохи нагадує камуфляж із ретротопії для танків з гілки ВЗ-55. Але як його можна буде отримати, поки що не ясно. Ну і залишається камуфляж для нової ПТшки. Виглядає він, звісно, гарно, але питання, чому цього камуфляжу не було у контейнерах разом з самою ПТшкою, залишається відкритим. 7 танків отримують нову візуальну якість. Скріншоти з ними нам показували ще декілька тижнів тому, тож не будемо на них сильно затримуватись. Кому цікаво, можете перейти в мій телеграм, там буде вся інформація. А ми переходимо до майбутніх подій. Перша подія, яку нам показують, це Luxury Lounge, тобто той самий івент, де можна злити ресурси в обмін на цінні нагороди. Цього разу головною такою нагородою буде танк Centurion МК 5/1. Саму подію варто очікувати у травні, про це вже повідомили в офіційному Discord сервері. Наступна подія, ймовірно, буде мати назву "Неонове місто". Тут є два ланцюжки нагород, верхній можна забрати тільки за донат, купуючи спеціальні набори у крамниці. Серед цікавих нагород є новий аніме-аватар wz 111 girl та фон профілю з одноіменною назвою. Крім них ще також є спеціальний купон з назвою "Снаряд". Його можна буде обміняти у крамниці на один з наступних преміум танків 8 рівня: китайський важкий танк wz 111, середній танк із сімейства Титан Титан 54D або важкий танк США Т-77, який, на мою думку, є найкращою пропозицією серед цих трьох. Щоб забрати нагороди з нижнього ланцюжка, потрібно буде перемагати та отримувати другу ступінь на танках від 4 до 10 рівня. Це якщо дивитись на подібний івент, який був нещодавно. Серед цікавих нагород тут є колекційний предмет "Неонове місто", який поки що невідомо, на що можна буде обміняти, та колекційний танк 5 рівня Renault G1, який продається за 250 золота. Ще одна міні-подія має назву "Ксенобар'єр". Щось схоже вже було взимку з Вінні Джонсом. Щоб її пройти, потрібно просто перемагати в боях, отримуючи валюту події для закриття етапів. Перша перемога на день приносить 5 одиниць валюти, а далі по одній. Серед нагород різні бустери, срібло, фрагменти, обвіз, бустери золота, а також новий фон профілю. Крім цього, у кінці можна буде 10 разів забрати один сертифікат на X5 досвіду за перемогу.
Ідемо далі. Два квести, де потрібно наносити шкоду і отримати частини сертифікатів, щоб зібрати танк. Судячи з відео, у першому квесті потрібно буде нанести 33 тисячі шкоди, щоб забрати важкий танк 6 рівня tiger 131. У другому вже потрібно значно більше, аж 350 тисяч шкоди, але й нагородою стане amx cda 105 ПТСАУ 8 рівня. Обидва танки, до речі, в наступному оновленні стануть колекційними, тому сподіваємось, що квести з'являться раніше, ніж саме оновлення. Також у Discord повідомили, що компенсація за ПТСАУ точно буде в золоті. А от саме оновлення варто очікувати через декілька тижнів, тобто десь всередині цього місяця. Ще нам показали Progetto 46 у новому камуфляжі Seeker. Сам каму вже можна було отримати з розіграшу, проте розробники до цього повідомляли, що камуфляж буде ще допрацьований, тож, ймовірно, саме покращену версію нам і показали. І наостанок найцікавіше. В один момент у відео дуже швидко змінюються кадри з різними танками. І якщо ставити на паузу та уважно роздивлятися їх, то можна помітити, що ці танки в камуфляжах з елементами всесвіту черепашок ніндзя. На Леопарді так взагалі є напис Леонардо, а Т-110,5 отримав легендарний камуфляж у стилі 6 каналу, на якому працювала Ейпріл О'Ніл. Т-49 схожий на автомобіль черепах, ну а П-44 Пантера явно став шредером. Крім цього, показали ще атрибут гаража у цьому ж стилі. Сама колаборація вже з'явилась у великих танках, і, схоже, зараз дійшла черга і до Бліц. Перед цим розробники ділились ось такою картинкою, де 4 тортойса, що з англійської перекладається як черепаха, знаходяться у дивній фіолетовій речовині, схожій на мутаген. Чи з'явиться у грі новий танк на честь колаборації, ще невідомо, але маленькі натяки вже є. Дехто припускає, що Т-49 у легендарному камо якраз таки є новим танком. Що ж, подивимось. Пишіть у коментарі, що ви чекаєте найбільше, окрім повернення балансувальника, звісно. Та чи варто мені робити подібні розбори анонсів від розробників, або ж достатньо просто розписати все у Telegram. До речі, підписуйтесь туди, там всі новини та інсайди з'являються раніше, ніж у відео, а також у Discord сервер. Не забувайте ставити вподобайки та підписуйтесь на канал. З вами був nispeak, побачимось в наступному відео і кавабанга шанувальникам черепах.